Робоча група зробила висновок. Це маленька частина звіту. Там величезний звіт з усіма таблицями, з усіма цифрами, з усім, що треба.
Ну, главные пункты только, можно?
І ми, да, і ми е, просто хотіли би вам зачитати разом з командою, яка також входить в цю групу, тільки один ключовий висновок. Процитую одну фразу. Загальний висновок. Невідкладно мають бути проведені додаткові розрахунки тарифів і потрібно негайно їх перерахувати. Це говорить про те, що всі розуміють, що ми говоримо про ті самі цифри. Вчора ми добилися дуже великого зрушення, тому що вчора була спільна нарада, де був уряд на чолі з прем'єр-міністром, і були всі представники коаліції, також робоча група. Пред'явили прем'єр-міністру і урядовцям всі цифри. Вони з ними в більшості погодилися. І це означає, що уряд вчора взяв один тиждень всього до понеділка, щоб всі цифри ці звірити з своїми і після того знизити тариф. Але можу вам твердо сказати, що вже парламент не відступить від зниження тарифів, тому що вони просто вопіющі, вони необґрунтовані, вони несправедливі і вони корумповані. І скажу останнє, чого нам вдалося вже на цю хвилину досягнути. Перше, вже ми примусили уряд прийняти рішення, щоб вдвічі зменшити норму споживання газу для тих осель, де немає лічильників. Уявіть, їм також не тільки тепло, а їм також списували в два рази більше газу. А потім цей газ продавався наліво. Зараз люди отримали платіжки ще без цього коригування. Наступний місяць вже рішення уряду ми вибили, і це означає, що мінімум в два рази буде нижча платіжка по газу. І це вже є фактом наступного місяця.
Це вже результат робочої групи і нашої, нашої боротьби.
Тобто це вже перший результат. По-друге, є другий результат, він також є надзвичайно важливий. Ви знаєте, що поставили пільгову ціну для тих осель, які споживають не більше двохсот кубічних метрів газу, і їм поставили пільгову ціну. Хто використовує цей газ на опалення? У нас таких немає, у нас навіть котлів немає на такі обсяги.
Нема таких котлів.
І тому ми добилися, що буде це, ця норма піднята до трьохсот п'ятдесяти. І це означає, що значна частина людей буде платити за газ вже три п'ятсот, а не сім сто вісімдесят вісім. І третє останнє. Ми показали, що українського газу вистачає для того, щоб забезпечити українців. Показали на цифрах, підняли газ в сховищах, який лежить. І просто ми не хочемо, щоб над вами так сьогодні знущалися, коли і так так важко. Ну, може ще останнє сказати про ренту.
І ще, і ще Т С К, і коли буде звіт.
Про ренту.
Просто от вдумайтеся, ви зобов'язані це розуміти. Я не хочу, щоб з вами далі говорили гаслами, слоганами і річівками. Я хочу, щоб з вами говорили аргументами, цифрами і вас сприймали як партнерів, а не як просто людей, яким треба щось навішати на вуха, розумієте? Так не можна робити. І тому ми, ми зробили все, щоб сімдесят відсотків ренти, яка введена на державний газ українського видобутку, був знятий через Верховну Раду. От уявіть собі, двадцять чотири роки газ, який ви отримуєте українського видобутку, не обкладався сімдесятьма відсотками податків, розумієте? А зараз, коли так важко, коли сьогодні у людей не залишилось нічого, перший рік в історії України на вас ввели податок сімдесят відсотків і пояснили, що це податок на олігархів. Хто олігархи? Ви олігархи? Ні. Вам просто ввели такий податок, від якого ви не можете ухилитися, і який насправді є податком на вас, а не на газовидобувні організації.
Які є державними.
І тому його треба знімати. Ми також домовились в цьому звіті, що буде створена тимчасова слідча комісія, яка дослідить, куди подівся кожен грам українського газу. Його просто нахабно використовують в комерційних оборудках. Треба це зупиняти. Я хочу вам сказати, що наша команда вже не залишить це без результату. У нас мінімум в два рази можуть бути знижені тарифи, але якщо сильно попрацювати і поставити уряд перед фактом цифр, то тоді це буде значно ще більше. Тому я хочу, щоб ви оптимістично,
Юлия Владимировна, я прошу прощения, вот
щоб ви оптимістично дивилися в майбутнє стосовно тарифів.
Майбутнє.
Ми доб'ємо уряд, і він поставить нормальні тарифи.
я прошу прощения.